Маємо оперативне включення, тому що, як ми повідомляли перед цією розмовою, в Івано-Франківську пролунав вибух. В Івано-Франківську біля вокзалу пролунали, пишуть телеграм-канали, два потужні вибухи. Ми маємо пряме вімкнення звідти. З нами на зв'язку Олег Кушнірук, тимчасово виконуючий обов'язків головного управління ДСНС області. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що ви до нас вийшли. Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Так, у нас встановлюється зв'язок.
Пропав зв'язок. Зараз ми відновлюємо його. Я ж нагадаю, що в Івано-Франківську буквально, мабуть, Віталій, годину тому, можливо, навіть менше, пролунав вибух.
Годину тому, десь півтори там.
Повідомлялося, що є один загиблий, є постраждалі. Пане Олеже, добрий вечір. Чи добрим його не назвеш, чи чуєте? Дякую, що ви до нас вийшли. Розкажіть, будь ласка, що сталося в Івано-Франківську?
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Приблизно 18:30 для служби порятунку Івано-Франківщини надійшло повідомлення щодо вибуху по вулиці Привокзальній, будинок номер 9. Було направлено сили і засоби для ліквідації на місце події. По прибуттю до місця події було встановлено, що стався вибух невстановленого предмету і на місці були поранені люди. На даній адресі є один загиблий та троє поранено. Одночасно через декілька хвилин пролунав ще один вибух по цій же вулиці в іншому будинку. До місця ліквідації також прибули пожежно-рятувальні підрозділи. На місці було встановлено, що вибух стався в одній з квартир 9-го поверху 9-поверхової будинку. Заблоковані було дві квартири мешканців, де було врятовано 4 особи. Після вибуху розповсюджилось подальше горіння на площі 400 квадратних метрів зруйнованої квартири та даху будівлі. На даний час є ліквідація даної пожежі. Відпрацювали всі спеціалізовані служби міста. Зараз працюють правоохоронні органи по встановленню причин даних вибухів.
Скажіть,
Поранені та травмовані були направлені до медичних закладів міста Івано-Франківськ, медициною катастроф та екстреної медичною допомогою.
який стан постраждали, скажіть, будь ласка, які масштаби руйнувань станом на зараз?
Масштаби руйнувань на даний час є зруйнована квартира 9-го поверху та згорівший дах на площі 400 квадратних метрів. Всі решта дані, інформація зараз уточнюється. Стан потерпілих теж уточнюється оперативними службами і між оперативною службою ДСНС.
Чи ліквідували ви безпосередньо вже людей з місця, де сталися вибухи?
Так, з зони ураження люди ліквідовані, всі евакуйовані, пожежа ліквідована.
Чи правильно ми зрозуміли? Тобто вибух стався через незрозумілий предмет, вірно?
Не встановлений предмет на даний час.
Невстановлений предмет.
Це безпосередньо один вибух був внизу будинку, а інший безпосередньо в квартирі, так?
Різні будинки.
В двох різних будинках.
В одній і тій ж самій вулиці різні будинки. Номера будинків зараз не буду називати. В принципі, це поруч в сусідніх дворах.
Що зараз безпосередньо відбувається на місці? Я так розумію, працюють рятувальники, працює поліція. Чи є люди, чи не дають їм допомогу?
Працюють всі спеціалізовані служби на місці ліквідації даної події. Кожна служба займається своїм напрямком стосовно встановлення причин та подальшої ліквідації, відключення електропостачання в пошкоджених квартирах, газопостачання, щоб не було подальшої біди.
Пане Олеже, дякуємо вам. Не будемо вас точно затримувати у нашому етері. Дякуємо, що ви вийшли. Олег Кушнірук, тимчасово виконувач обов'язків головного управління ДСНС Франківської області, був з нами на зв'язку.